З директора зоопарку зробили екстреміста. Російське телебачення не припиняє інформаційної війни проти України, не цурається ніяких способів та й фактів не перевіряють. У неласку в російських журналістів трапив російський очільник е, український Миколаїв, Миколаївського звіринцю. Як його скомпрометували в програмі «Воскресне время». Ірина Заїка.
Идеологами и активистами разворачивающегося переворота стали выпускники многочисленных семинаров и тренингов всевозможных общественных организаций.
Так, перший російський канал ширить у масах відверті побрехеньки про Євромайдан.
Тайное становится явным технологии управления массой.
Кажуть, революція по-українському – то заслуга американських спецслужб. А вчили вони українських екстремістів на єгипетському досвіді.
По этим боевым листкам накануне Евромайдана обучали в школе молодых лидеров. Эхо Каира. Как разбивать шеренги Беркута. Подходящая для совсем не мирных акций протеста экипировка. Тактика уличной борьбы. Универсальные методички просто перевели на украинский. Все приемы и даже схемы остались египетскими. Так в центре Киева оказалась Каирская мечеть.
А ось і ті, хто вирішував долі мільйонів. Засідання політтехнологів та провокаторів очима росіян. У центрі один із заколотників. Вот это вы, да?
Вот, вот я, видите, террорист. И ничего еще не дать, не взять. Тем более программа «Время».
Насправді Володимир Топчий – директор Миколаївського зоопарку. Про те, що став за страхопуда для росіян, дізнався від товариша. Сюжети той побачив аж у німецькому Ганновері.
Говорит, я только что чуть с дивана не упал. Мне, говорит, моя жена сказала, что ты террорист, и мы присмотрелись действительно и увидели тебя по, в общем, по, по главной новостной программе э, российского телевидения. Мне, конечно, было крайне лестно <laughs> попасть, как говорится, в отцы э, террористического движения и создания Майдана.
Насправді чоловік аполітичний, ні на київський, ні на миколаївський Євромайдан ногою не ступив. А на тепер уже скандальному фото він у цьому кабінеті з відвідувачами зоопарку. Домовляється про волонтерську допомогу.
Ну, что сказать, дураки. Я понимаю, что это пропаганда и э, ученики Геббельса вот, есть, но, правда, хреновые. Вот. Я бы на месте их шефа уволил, поскольку поймались.
Та далі полеміки справа не зрушить. Судитися з російським телебаченням Володимир Топчий не планує, каже, намарно.
Живем мы в такое время, вот, и чему-либо удивляться, конечно, сложно.
А це прес-клуб одного з миколаївських телеканалів. Якщо вірити російській пропаганді, саме тут формувалися екстремістські плани.
Штурмовые бригады готовились по отдельным программам, но ни те, ни другие не вызывали подозрений.
До штурмової бригади записали й Гліба Головченка. Це директор місцевого телеканалу. Звинуваченнями росіян у свій бік обурений.
Завжди тут шукали компроміс, а не готували штурмові бригади. Я думаю, що це стане черговий привід для того, щоб зафіксувати факт, як працює ця пропаганда.
На відміну від зіркового колеги-екстреміста, директор ТАК ТВ вирішив оголосити Першому каналові війну.
Це буде офіційна реакція нашого телевізійного каналу. Ми маємо надію, що нас підтримає Національна спілка журналістів України і Незалежна асоціація Мовників, тому що ми вважаємо, що такі е, факти пропускати неможливо.
Ірина Заїка, Віталій Новак, програма «Вікна С Т Б».